Легенький стук, та до дитячої кімнати заходить тато, двері відчинивши, на стіл поклав ці п'ять томів. Ось я купив тобі, читай та вчися. Я узяла зелені, соковиті книги, відкрила та забула про себе. Тремтіло тіло від ридання й сліз, та пташкою душа летіла у повітря, та всі стихії піднялися зі сторінок, зворушливо наповнюючи світ красою, музикою та коханням вічним, любов'ю до рідної землі, до волі і до слів. Читала я, мов би я йшла, та все, що бачила в дорозі, назавжди буде для душі моєї заповіт, наказ любити, пролунало слово гучне, відповідало серце так на те, що проспівав кобзар Тарас. Моє небо, воно без скла, в ньому немає дна, в ньому летить земля серед зірок, луна – музика для пісень, вірші дзвенять удень, ніч, мов сестра натхнень, шерхіт порожніх кишень, викинь той диск-компакт, вітер зіграє в такт, виберу тиск контакт, ніби життєвий смак, та за штурвал підійму сторону широку мою. Не плачте, мамо, це таке життя, як ця омана дійсного повір'я. Мені так прикро, що не можу я зробити світлом це. Але не я цього робила, і хмару цю не я родила, але моє живе є співчуття.
Не плачте, мамо, болю в світі набагато більше, багато, що не виплакати враз. Але ж дивіться, все ж таки на волі і діти, і воїни у нас. Вони зростають сильними поволі. Любов, наснага кращому веде. Не плачте, мамо, з вами йду по долі, та разом ми здолаємо все.